Доброго ранку! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, як добре, коли у віконечко заглядає сонечко. Давайте запросимо його до себе в гості. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко, ждуть тебе малята, хочуть привітати. Дітки, скажіть, а що є у сонечка? Промінчики. Давайте привітаємося з кожним його промінчиком. Простягніть ручки вперед і уявіть собі, що ви стиснули в долоньки. Дітки, подивіться, що це в нас? Годівничка. А хто біля годівнички? Пташки. А чи знаєте, як ці пташки називаються? Це синички. Скільки синичок прилетіло до годівниці? Давайте порахуємо. Один, два, три. Дітки, скажіть, а чому синички прилетіли сюди? Щоб поїсти, правильно. Скільки треба насипати зерняток до годівнички? Давайте тепер разом порахуємо пташок. Один, два, три. Скільки пташок? Три. Тепер порахуємо зернятка. Один, два, три. Скільки зерняток? Три. Чого більше? Правильно, їх порівну, їх однаково. Дітки, до нас прилетіла ще одна синичка. Давайте порахуємо, скільки тепер стало синичок. Один, два, три, чотири. Синичок стало чотири. А скажіть, чи вистачить тепер всім пташкам зерняток? Ні. А що треба зробити, щоб вистачило? Покласти ще одне зернятко. Давайте тепер порахуємо зернятка. Один, два, три, чотири. Скільки пташок? Чотири. Скільки зерняток? Чотири. Діти, кількість із чотирьох предметів ми можемо позначити цифрою.
Давайте тепер порахуємо годівнички. Скільки годівничок? Один, два, три, чотири. Чотири годівнички позначаємо цифрою чотири. Давайте порахуємо жолуді. Один, два, три, чотири. Чотири жолуді позначаємо цифрою чотири. Давайте порахуємо снігурів. Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначимо чотири снігурі? Цифрою чотири. Давайте порахуємо дятлів. Один, два, три, чотири. Якою цифрою позначимо? Цифрою чотири. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з цифрою чотири. Цифра чотири позначає Дітки, до нас прилетіли пташки, але вони почали сперечатися через те, що сіли не на свої місця. Давайте подумаємо і допоможемо пташкам сіти, сісти кожному на своє місце. Яка пташка у нас буде сидіти першою? З якою цифрою? Першою буде пташка з цифрою один. Правильно. Яка буде наступна пташка? Пташка з цифрою два. Добре. Яка буде сліду... наступна пташка? Пташка з цифрою три. Добре. Яка буде після циферки три пташка? Пташка з цифрою чотири. Дітки, подивіться уважно, у нас є дерево і пташки. Дітки, скажіть, де горобчик? За деревом чи перед деревом? Горобчик за деревом. А де знах... Дітки, а де знаходиться синичка тут? Під мостом. Давайте пригадаємо, що це в нас за фігура. Трикутник. Добре. Давайте пригадаємо і порахуємо, скільки ж кутів у трикутника. Один, два, три. Правильно, у трикутника три кути і три сторони. Давайте пригадаємо, що це за фігура. Правильно.
А зараз я вам покажу ще деякі фігури. Ось дивіться. Така гарна у нас фігура. Давайте порахуємо у неї кути. Один, два, три, чотири. У цієї фігури також чотири кути. Це квадрат? Ні, це не квадрат. Давайте подивимось наступну фігуру. Скільки тут кутів? Один, два, три, чотири. Це квадрат? Ні, не квадрат. Ми бачимо, що сторони різні, так? Наступна фігура. Рахуємо тут кути. Один, два, три, чотири. Чотири також кути. Це квадрат? Ні. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Я буду показувати вам предмет, на яку фігуру схожі двері. На чотири. Годинник. На круг. На яку фігуру схожий телевізор? На чотири. На яку фігуру схожий дзвоник? На трикутник. На яку фігуру схоже ліжко? На чотирикутник. На яку фігуру схоже же дзеркало? На круг. На яку фігуру схожа шафа? На чотирикутник. А ялинка схожа на трикутник. Вікно схоже на круг. Пірамідка схожа на трикутник. Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, хто прилетів до годівнички. Синички. Скільки у, в годівничці сиділо синичок? Три. Так. Давайте пригадаємо, з якою ж цифрою ми сьогодні познайомилися. З цифрою чотири. А що це така за цифра? Цифра чотири позначає кількість предметів, яких по чотири. А давайте пригадаємо, як же